Друзі, всім бажаю всього найкращого. З вами Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного казацька, всіх вас обійняв, всім вам подякував за вподобайки, за контент, за все вам, друзі, дякую за те, що ви у мене є. Я з вами, друзі, і ви зі мною. І все у нас good. Так, друзі. Хочу перед цим у вас спитати, ви як граєте в гру, у вас є в грі лози і пінг? Бо в мене пінг 200, 180, 200, 220, танк уходить під землю, просто нереально грати, от уже скільки, ну днів 5. Не можу взагалі ні в що нормально просто пограти. Ну набиваю там урон, ну блін, ну все рівно, ну так не прикольно грати. Напишіть, будь ласка, чи є у вас такі пінг і лози? Просто дурдом, що відбувається у грі. Не знаю, як у вас, от цікаво мені просто. Я навіть записав бій, де просто йде пінг і лози, не знаю. Ой, так, а у нас, друзі, буде, дякую за увагу, а у нас, друзі, буде контент, точніше продовження від Віталія, від того самого Віталія, що ви називаєте його мажором. <laughs> Буде... Треба якось уже відрізняти Віталія, я не знаю. Я в нього спитаю. Може підписувати мажор, щоб ви не путали вже. Так, від нього буде зараз, друзі, продовження на Феліса. На контейнер. О, да, на контейнери, відкриття контейнерів Чорної п'ятниці. Продовження на Феліса. І будемо, чи дізнаємось ми зараз, чи витягне він ту головну нагороду, чи ні. Бажаю йому удачі. Дякую за присланий контент. Давайте, друзі, дивитися, чи доб'є він його все-таки, чи дожме. Давай, друже, ми тобі бажаємо удачі, дожимай його вже. Та ти що, ще 15 контейнерів, ще половина. Відкриває 17-й контейнер. Фух, і падають одні бустери і вільний досвід. Це просто печалька, не знаю. Я сьогодні відкривав, там в мене волоси, думав, дибом стану. Ти що там, просто можете подивитися, там мене на часті просто всередині розривало. О, так. Продовжиться у нас відкриття, друже. Та ти що? Уже 21-й, 22-й контейнер, друзі. 22-й контейнер. Ну, 750 золота. Поняв, та ти що? Ху-ху. Сука.
Позахотіли, падлюки. Ти шо, ти шо, друже, я тобі співчуваю. Він шо, по останньому паде невже? 30-ї нагороди ж. Та ну нафіг. Напиши, друзі, друже, скільки він тобі обійшовся. Просто от цікаво, чесно. Вже б, мабуть, і телефон би розламав би в руках. Ти шо, ти шо, друже, я тобі співчуваю, ну щиро тобі подякував за контент. Щиро, щиро, друже, обійняв. Ну, розробники, ёб твою вашу наліво. Ну що, останнім 13 30-м контейнером випадає наш долгожданний Феліс, блін, якою ціною? Друже, обійняв, всім подякував, Божого благословіння, миру, добра.